Колеги, вітання. Ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора обстановка на сході України стала дещо спокійнішою. І у нас є добра новина, що за минулу добу внаслідок активних обстрілів бойових дій жоден наш військовослужбовець не загинув і не був поранений. Також не було зафіксовано жодного епізоду застосування важкого озброєння з боку противника. На Луганському напрямку вчора бойові дії взагалі не велися. На Донецькому, зокрема на Світлодарській дузі, вчора відбулося кілька короткотривалих провокацій ворога у Троїцькому та Луганському. При цьому бойовики застосували гранатомети та кулемети. В околицях Горлівки аналогічна обстановка. Бойовики порушили режим тиші у Майорську та Новгородському. Південніше, а саме неподалік селища Новоселівка, друга, відбулося бойове зіткнення між окупантами та силами антитерористичної операції. І після півгодинного бою ворог змушений був відступити. В районі Донецького аеропорту обстановка незмінна. Найбільшу кількість ворожих провокацій зафіксовано у Пісках. Крім цього, бойовики обстрілювали наших військових, які тримають оборону на південь від Авдіївки та східніше Опитного. На Маріупольському напрямку неспокійно було лише у Широкиному, де близько 20 хвилин йшла перестрілка між бойовиками та українськими військовими. Також в районі Маріуполя на висоті приблизно 1000 метрів було виявлено проліт безпілотного літального апарата противника. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, військовослужбовці з числа окупаційного контингенту Збройних сил Російської Федерації на Донбасі понесли чергові втрати. У п'ятницю, 25 грудня, в одну з лікарень Донецька було доставлено 7 тіл загиблих та 12 поранених бійців, які брали участь у збройних зіткненнях неподалік Майорська та Мар'їнки. Ватажки бандоформування ДНР Захарченка та Ходаковський виїхали до Москви з метою отримання чергових вказівок від кремлівських кураторів. І за інформацією наших розвідників, соціально-економічна ситуація на тимчасово окупованих територіях Сходу України продовжує погіршуватись. Для зниження витрат на утримання та функціонування залізниці, зокрема, окупаційна адміністрація планує скоротити Близько третини співробітників залізниці і, в першу чергу, за рахунок осіб пенсійного віку. У Слов'янську Служба безпеки України затримала бойовика. У квітні 2014 року затриманий перебував у складі першої озброєної групи російських найманців та місцевого криміналітету, які штурмували адміністративні будівлі міста. Встановлено, що цей чоловік входив до найближчого оточення Ігоря Гіркіна. Після втечі зі Слов'янська бойовик виїхав до Донецька, але нещодавно таємно повернувся до Слов'янська знову, але вже був затриманий спецслужбами. Також оперативники затримали ще одного бойовика-артилериста. З листопада 2014 року зловмисник перебував у лавах незаконних збройних формувань, де був коригувальником вогню та водієм-механіком самохідної артилерійської установки «Гвоздика». У суботу більше 2000 українців офіційно поповнили лави Національної гвардії України, склавши присягу на вірність українському народові. На кожного молодого воїна, який взяв до рук зброю, ця клятва покладає велику відповідальність за долю держави та нації. А тим часом їх побратими, які вже пройшли цей урочистий ритуал, провели справжні військові тренування. Нещодавно запорізькі гвардійці вчилися влучно стріляти з гранатометів на військовому стрільбищі, де було відпрацьовано ведення вогню з різних положень та позицій по віддалених цілях. А у Слов'янську закінчилися збори бійців Національної гвардії з екіпажами БТРів. Тренування тривали один тиждень. Під час них гвардійці вивчили побудову та озброєння бронетранспортерів. Також бійці провели навчальні стрільби. Разом з гвардійцями на полігоні проводили заняття і підрозділи Збройних сил України. І на полігоні «Широкий лан» в присутності начальника Генштабу Збройних сил України, генерала армії України Віктора Муженка тренувалися наші танкісти. Маневри проходили вдень, вночі із виконанням бойових стрільб. Волноваська поліція провела тренування з оборони власного офісу. Особовий склад підняли по тривозі, було введено в дію план оборони будівлі. Екіпіровані співробітники поліції, а також додаткові сили оперативно прибули за сигналом. За лічені хвилини співробітники поліції зайняли оборону та перекрили всі можливі підступи до будівлі, поверхи, чергову частину та внутрішній двір. Подібні навчання проводяться вже не вперше і мають на меті удосконалити навички дій в екстремальних умовах, оперативно реагувати та підтримувати боєготовність. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є питання або уточнення?
Якщо питань, то уточнень немає. Дякую, пане Андрію.
Дякую всім.
На цьому.